На один вечір мої колеги проміняли мікрофони та блокноти на вінки, вишиванки та музичні інструменти. Журналісти «ВІККА-новин» водили козу та вітали черкасців з новорічно-різдвяними святами. Усе задля благодійності. Усі зібрані подарунки та гроші ми віддамо онкохворим дітлахам. Про щедрий вечір на ВІККІвський лад Олена Берестенко.
Перші щедрівки у виконанні віківців лунають у мерії. Розспівуємось у кабінеті заступника міського голови.
Відчиняйте двері, прийшли щедрівники до оселі, відчиняйте
Дякуємо господарю, що волів нам щедрувати. А тепер дай нашій Миланці погосподарювати.
Вимітаю вам всі лиха, хай залишиться лиш втіха. Вимітаю вам все зло, хай панує лиш добро.
У нас сьогодні були професіональний колектив, який щедрував, то ви могли б їм таку конкуренцію добру скласти.
Це все
Дякую вам за те, що ви прийшли.
На черзі гостину головного міського фінансиста. Спершу імпровізована репетиція та короткий лікнеп для кози.
Родить, жито, пшениця, горох, щевиця, всяка пашниця. Пашниця, і гречка, і рис, все, що хочеш.
Макарони.
Та з побажаннями коза не заморочується. Бере шармом і танцями. Таку запальну кампанію Наталія Джуган обдаровує цукерками. Не забуває і про Меланчин фартушок.
Я вас дуже люблю і дякую вам за привітання. Ну і ви казали, що ви з місією з такою, да? Да. То я ще вам грошики трошечки додам.
Кожушок, кожушок.
Не скупляться для Меланки і у мерському кабінеті.
Дасте кілька копійок, Меланчин кожушок?
Я понял, що мене, чого, чого мене покликали.
У мене великі кишені.
Побажання меру від кози переважно гастрономічні.
Помідори, огірки, гречка мені дорога, хай теж родить. Словом, все, все, все нехай родить.
Дякую, дуже класно. І вам невеличкі подаруночки, щоб ви ж не були голодними. Дякую вам, щоб ви були стрункенькими.
Дякую.
Мерія – перший та не єдиний наш пункт призначення. Далі тримаємо курс до депутатів та підприємців.
Чи дозволите щедрувати дім ваш звеселяти?
Звісно, звісно.
Та пустіть в хату, бо змерзли п'яти, та пустіть до груби, бо змерзли зуби.
Хочу привітати всіх черкащан, всіх тих, хто дивиться телеканал ВІККА, з Новим роком, з Різдвом, щоб усі ті справи, котрі ви забули і не встигли зробити в дві тисячі чотирнадцятому році, зробили в дві тисячі п'ятнадцятому.
Поволі входимо в кураж, і щедрівки виходять за кабінетні межі.
Так, всього буде доволі. І в коморі, і на столі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Пісень затягуємо прямо на вході до магазину. У цьому гіпермаркеті нам дякують кілограмами шоколаду.
Я гадаю, діткам це сподобається.
Спасибі.
Так, і це теж. Да. Желаю, конечно же, здоровья, счастья, любви вам и вашим детям.
А до цього ресторану прибуваємо саме на вечерю. Меланка швидко наводить лад легендарним віником. Коза ж відразу уподобує грубу.
Де груба? Шукай грубу. Ось вона груба, ось.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І всім щедрували, щоб в їхніх домівках у всіх було гармонія щастя, добра, любові, поваги один до одного.
У мене дуже великі кишені.
Побажаю всім мирного неба над головою, здоров'я і вас вітаю з святом.
Усе нащедроване вантажимо в редакційну автівку. Гроші та солодкі подарунки поїдуть до категорійних дітей та онкохворих. Олена Берестенко, Роман Буша та уся команда «ВІККА-новин».